Плюс-плюс прийняв. Постріл. Ушла, ушла. Крепко.
Що, несем.
Хлопці, і що, скільки часу це займає взагалі робота?
Ну, плюс-мінус до п'яти хвилин, якщо швидко прийти розкритися, ну, якщо вже птичка, пташка є вже на коректировці, то до п'яти хвилин ми вже готові працювати.
Ну, можливо, якщо погана видимість, то трошки більше.
Ну. Трошки більше, там, до семи хвилин. <laughs>
Особливості. Спина іноді болить, а так все гаразд.
А так все добре, так. Да.
Давно вже на ній працюєте?
Ну, вона, вона у нас вже так десь більш року чи щось таке.
Давненько, да.
Її просто снарядом трошки покоцало, вона була на ремонті, та зараз повернулась.
Зараз удачно була одна позиція, зараз це друга теж удачна, ну, добре, да.
Да, міняємо позиції. Вона дуже потужна, дуже громка, її дуже добре видно, особливо коли вночі працюємо.
Прилітає, буває.
То...
Прізвища ніякого немає ласкового. <laughs>
Ні, якось не до того якось було. Та й у нас е, нема такого, щоб якийсь розрахунок постійно на одній зброї працював, тому міномет, пушка, САУ.
Не придумали ще.
Що, далеко можна стрільнути?
Ем, да, сімнадцять, ну, є ще активно-реактивні, але ми ще ними не працювали.
сімнадцять чотириста. Плюс-плюс прийняв.
І тут виліз, можна за нього просто закинути. Работає. Так, в ухи!
Подобається працювати. І саме більше подобається, коли, коли ми влучаємо туди, куди треба. Да.
А якщо не влучаєте?
Ну, теж добре, ну, <laughs> теж добре, ну, більш за все ми влучаємо. Вона тяжка, добре прилітає, як то кажуть, і якось так.
І, і чим займається навідник під час роботи артилерії?
Прибіг, навівся, коригування дали, знову навівся і так, така моя робота. Якби нічого складного немає, але буває, хлопцям допомагаю там піднести Б К, то ми робимо разом, якби підносимо Б К, там як привозять, то, то понятно. Так моя робота зависить від мене, бо тому що якщо я <laughs> правильно не наведуся, то ми не попадемо. Як, якось так.
Можу сказати, що ви саме головний на орудні.
Можна так сказати, що так.
Ну і всі е, мінуси від роботи отримуєте ви теж.
Да. <laughs> Так воно і є. Якщо не попав, все.
Заряджені, заряджені.
Закривайте вуха, бо дуже потужно. Готові?
Що саме страшніше для артилериста? Нехватка боєпри- боєприпасів, неміткі постріли.
Коли ответка летить. Це саме страшніше, <laughs> мені кажеться, що якщо вичислили, то, то все. Це вже все. Це саме страшніше. Я, я думаю, що саме страшніше це коли летить вже по тобі.
Скільки часу займає навести взб- е, е, артилерію? Які особливості в цьому?
Ну, нам, нам дають команду, ми біжимо, хлопці розкривають мене, я піднімаю гармату, наводжу. Це, ну, близько до п'яти хвилин. Буває і трошки із затримкою, що буваємо, все, вже готові стріляти, все заряджено, нам говорять, що відбій по стрільбі. І буває навіть і таке, що стріляємо просто, от, викидаємо, бо тому що вже в, в стволі снаряд і, і все. Так буває, що таке, що прибігли, постояли і треба зворачуватись.
А взагалі до звуку Д двадцять можна звикнути взагалі?
Без навушників? Ну, я не знаю, напевно, можна, якщо слуху нема. <laughs> Бо глушить вона добре. Ви самі бачили, що я спочатку поліз за навушниками, перш ніж на вулиці за мотузку дьоргать.
А взагалі, що можете, як можете прокоментувати роботу з Д двадцять взагалі? Це яке відчуття у вас визивають кожного разу?
Раш, адреналін, такий бойовий підйом. Особливо, коли попало. Ну, це саме улюблено, напевно, всіх артилеристів, коли от, ну, дзвонить командир. Хлопці, молодці, попали куди треба. Оце саме улюблене. Оце саме таке, от, ну, са- саме раш. Це от. Дорогу мене напрягатись. Готові? Хвилинку.